Друзі, вітаю! Чому не хочеться молитися? Чому молитва не сповнює радістю, а стає просто нудною рутиною? Чому я не чую Господа? Саме на ці питання ми з вами сьогодні будемо відповідати, читаючи Слово Боже, Євангеліє від Луки, шостий розділ, з дванадцятого по тринадцятий вірш. Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами. Молитовне життя Ісуса Христа було дивовижним. Молитовне життя Ісуса Христа є дивовижним. Коли учні спостерігали за молитовним життям Ісуса Христа, вони захотіли навчитися молитися саме так, як молився Ісус Христос. Вони бачили, що через молитву Ісус Христос сповнюється радістю, сповнюється силою, що Він розуміє Небесного Батька, що Він розуміє Слово Боже, що Він має мудрість, яку не можна отримати без того, щоб розуміти Господа. І вони захотіли навчитися у Ісуса Христа молитися. Ми з вами сьогодні також будемо вчитися молитися у Ісуса Христа і будемо розмірковувати про ті причини, які заважають нам мати таке молитовне життя, яке має і мав Ісус Христос, і до якого ми покликані через віру в Ісуса Христа, через нове життя, яке нам дає Дух Святий. Тож будемо сьогодні розмірковувати, чим наше молитовне життя відрізняється від життя Ісуса Христа, та будемо робити належні висновки. Сьогодні вже третє відео, де ми з вами розмірковуємо про причини, чому наше молитовне життя, воно не завжди таке ж потужне і радісне, як життя Ісуса Христа. Тож, хто ще не подивився попереднє відео, радо запрошую, тому що ми перелічуємо причини, які заважають нам молитися радісно, молитися з бажанням протягом декількох відео. І для того, щоб ви мали повну картину, то радо запрошую подивитися, якщо ви ще не подивилися. А сьогодні ми з вами продовжимо називати ці причини. І наступна причина – це наші неправильні очікування. У Ісуса Христа були правильні очікування. Ісус Христос розумів, який Небесний Батько, як Він діє. І Ісус Христос не мав егоїстичних очікувань. Ісус Христос не мав тих очікувань, які б не відповідали Божій природі, не відповідали б Божому характеру. На жаль, ми з вами дуже часто маємо неправильні очікування, тому що ми з вами грішні люди, тому що в нашому серці є гріх, тому що в нашому серці немає абсолютної святості, яка є в серці Ісуса Христа і в житті Ісуса Христа. Тож дуже часто наші з вами очікування, вони просто сформовані нашим незнанням Господа, нашим егоїзмом, просто нашою грішною природою, яка хоче, щоб відповідь Господа відбулася, як я хочу, коли я хочу, щоб чудо відбулося, якщо я хочу чуда, щоб певні обставини не сталися, якщо я так хочу. Тобто ми маємо певні очікування, які не завжди сформовані знанням Господа, довірою Господа. І дуже часто, коли ми з вами не отримуємо того, чого ми очікували, це нас просто демотивує. Ми думаємо, що нас Господь не чує, що де Господь є, що Господь нас залишив, що Господь не любить нас, і тут ще сатана буде підливати мастила в полум'я. Тож ми маємо з вами розуміти Слово Боже. Ми вже про це говорили. Ми з вами маємо зростати в розумінні Слова Божого, тому що ми не можемо абсолютно розуміти Слово Боже і Божу волю, тому що вона просто незбагненна для нас, людей, тому що ми творіння і ще ж і павше творіння. Тобто ми з вами маємо зростати, ми з вами маємо довіряти Господу, ми з вами маємо знати характер Господа і дуже обережно ставитися до своїх очікувань, тому що це наші очікування, а ми недосконалі люди. Ми люди, які дуже багато в чому можемо помилятися і помиляємося. Тож будемо довіряти Господу і будемо знати на підставі Слова Божого, що Господь нас чує, нас, дітей Божих, які народжені згори, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, що ми маємо доступ до небесного престола Бога і так далі. Щоб ми з вами могли твердо стояти на фундаменті того, що зробив Ісус Христос, задля того, щоб наша молитва в Божій присутності, щоб наша молитва живому Господу, щоб вона завжди була радісною, щоб вона завжди була дієвою, щоб вона завжди була міцною, тому що ми з вами ходимо вірою, покладаючись на Ісуса Христа, покладаючись на Господа, і не будемо ставити свої очікування в фундамент свого молитовного життя. І для цього треба ще постаратися і навчитися, тому що наша грішна природа саме так і працює. Вона ставить наше очікування в фундамент нашого молитовного життя. Але ж молитовне життя Ісуса Христа було геть іншим. Він є безгрішним, Він є досконалим, Він є святим Сином Божим. І в фундаменті Його молитовного життя було пізнання Господа, волі Божої. Тож будемо і ми з вами навчатися розуміти Господа, пізнавати Господа, пізнаючи Слово Боже. І ще одна причина, яка заважає нам насолоджуватися молитовним життям, бажати молитися, чути Божі відповіді – це намагання відчути Божу присутність фізичними органами почуття. Дуже часто можна почути, як людина каже: «Я відчула Божу присутність», і далі вона пояснює, як саме вона на фізичному рівні відчула Божу присутність. А інші люди думають, що якщо вони на такому рівні не відчули Божу присутність, то вони ще не знаходяться в Божій присутності. І тут люди починають щось робити задля того, щоб пережити в Божій присутності, в молитві певні емоції, певні почуття, певний стан, надприродній ейфорійний стан. Але ми з вами маємо пам'ятати, і це надзвичайно серйозно, що ми з вами ходимо не почуттями, а вірою. Також ми з вами маємо пам'ятати і знати, що Бога, який є дух, який не має фізичного тіла, ми не можемо відчути фізичними органами почуття. Це просто неможливо. Ми маємо вірити. Ми маємо вірити Слову Божому. Ми маємо знати, що відбувається в духовній реальності на підставі Слова Божого і довіряти. Віру не можна відчути. Віра – це не почуття. Але ж дуже часто люди в молитві очікують надприродного стану. Вони думають, що в молитві буде відбуватися щось таке, що просто їх задовільнить на емоційному рівні. Але ж молитва – це духовне спілкування з Господом. І до емоцій воно не має безпосереднього відношення. Так, ми в молитві можемо і плакати, ми в молитві можемо і радіти, ми в молитві можемо просто спілкуватися. Але емоції, які ми переживаємо в молитві, коли розповідаємо Богу про те, про що хочемо розповідати, або просимо у Господа, або плачемо перед Господом, самі емоції можуть бути дуже різними. Але емоції не означають нічого, окрім того, що ми їх переживаємо. Знати про Бога ми маємо не на підставі своїх емоцій. Думати про Божу реакцію на нас ми маємо не на підставі своїх емоцій, а на підставі Слова Божого. Тільки Слово Боже відкриває нам істинне становище речей. Хто ми перед Господом, як Господь на нас дивиться, чого Господь хоче, чого Господь прагне, як Господь буде робити, що ми маємо довіряти нашому Господу, що Він наш небесний Батько, Він любить нас, турбується про нас. І якими б шляхами не проходило наше земне життя, ми з вами маємо довіряти, що Господь нас не залишить, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому що Господь обрав нас в Ісусі Христі, тому що Господь тримає нас в своїх руках, і Він обіцяє, що я ніколи не залишу і ніколи не покину. А почуття ми можемо переживати різні. Почуття наші можуть змінюватися, і вони змінюються. Почуття можуть бути дуже активними, або навпаки, ми можемо втомлюватися і вже не переживати таких якихось дуже яскравих почуттів. Але все це ніяк не характеризує Боже спілкування з нами. Тільки Слово Боже говорить нам про те, як Господь відноситься до нас, що Господь нам каже і як Господь діє. Тож будемо покладатися на Слово Боже і не будемо довіряти своїм почуттям більше, ніж Слову Божому. Саме для того ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, для того, щоб нам з вами навчатися правильно думати, правильно мислити, правильно розуміти себе і Господа, для того, щоб наше молитовне життя, воно було потужним, воно було радісним, щоб молитва, вона підживлювала наше життя, щоб ми змінювалися в молитві, щоб ми служили Господу, щоб в молитві ми пізнавали Господа. Тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, щоб довіряли Господу, молилися Господу і отримували від Господа відповідь. Нехай Господь благословляє кожного з вас.